Якою є станом на цю хвилину оперативна ситуація? Розкажіть, будь ласка, про кількість російських ударів по території області, які пошкодження були, які ураження, які наслідки?
На жаль, тиждень, який минув, ми можемо сказати, що це той тиждень, коли ворог щодня атакував не лише територію прифронтових міст та територій, а майже щодня атакував безпосередньо обласний центр на Запоріжжя. Вихідні видалися зовсім неспокійними, тому що ворог запускав шахеди по місту Запоріжжя безпосередньо. Звичайно, ми хочемо подякувати Збройним силам України за те, що жоден з шахедів не долетів до своєї цілі і не зміг вразити ні нашу цивільну інфраструктуру масштабну, ні енергетичну інфраструктуру. На жаль, уламками шахедів було пошкоджено декілька житлових будинків саме в місті Запоріжжя. Також було пошкоджено декілька багатоповерхових житлових будинків. І ми бачимо зараз, що з одного боку комунальники на сьогоднішній день завершили ліквідацію і всі будинки або забиті ОСБ, відновлені покрівлі, або тимчасово придатні для житла, але вчергове декілька родин залишилися без крову над головою. Саме це ворог нам приніс за останній тиждень. Також, на жаль, сьогодні зранку, читаючи ранкові доповіді, ми бачимо, що в лікарнях Запорізької області ще перебуває 24 людини, які постраждали від ворожих масштабних обстрілів. На жаль, дехто з них перебуває в лікарні вже декілька місяців і знаходиться у край тяжкому стані. Тож на сьогоднішній день ми бачимо, що зовсім не спадає ворожа агресія, і ворог продовжує шантажувати, тероризувати і, на жаль, вбивати наших людей на території Запорізької області.
У нас немає для кожного міста України потужних протиповітряних засобів оборони. Ми не можемо всюди поставити системи «Петріот». Запоріжжя захищають різної конфігурації ППО, акцент на мобільні малі групи вогневі. Скажіть, будь ласка, ви постійно кажете, ми працюємо над цим постійно, як закривати небо. Тут на загал не хочеться на треті роковини війни почути знову таку фразу «ми почуємо». Але, можливо, за ті моменти, скільки ви очолюєте військову адміністрацію, вдалося дійти до якихось блискавичних висновків завдяки взаємодії і конфігурації з військовими. Можливо, чимось можете все-таки поділитися?
Я бачу, що декілька основних результатів, які нам вдалося досягти. Перше, це ворог вже не може на постійній основі тримати над Запоріжжям свої спостережні дрони. Зали, суперками, орлани на сьогоднішній день відповідна достатня кількість підрозділів Збройних сил України, які укомплектовані в тому числі за рахунок обласної військової адміністрації оборонного фонду, який створено громадами. Ці групи оснащені, ці групи ефективно борються з ворожими спостережними дронами. Це стратегічна мета, яку нам вже майже вдалося досягти, що не дозволяє ворогу підтверджувати свої удари по території Запорізької області, а також проводити розвідку та дорозвідку. Сьогодні одиничні ворожі дрони-шахеди можуть долетіти до своїх мішеней. І тут комплекс заходів, який було зроблено, це і засоби РЕБ, це і засоби, які вражають дрони, і це не лише мобільні вогневі групи, це великий комплекс роботи. Звичайно, буквально півтора тижні наші повітряні сили відрапортували про те, що розпочали збивати каби. Насправді, мешканці міста Запоріжжя вже давно побачили, що зовсім не всі каби долітають до обласного центру, коли в нас є інформація, що ворог їх запустив. Це також комплекс заходів, які ми спільно відпрацювали, відновили декілька озброєнь і видів техніки. І сьогодні це служить на захисті, на озброєнні наших Збройних сил України та на захисті нашого цивільного населення і обласного центру, і Запорізької області в цілому.
Після вихідних хочу спитати вас, пане Іване, принагідно про інформацію, якій декілька днів стосовно того, що росіяни запустили залізницю від Ростова-на-Дону на тимчасово окуповану територію. А яка є у вас інформація щодо використання окупантами цієї гілки і розбудови та транспортної інфраструктури на тимчасово окупованій території для того, щоб зменшити свою залежність від тимчасово окупованого Криму?
Насправді гілка залізної дороги, вона завжди була. Щоправда, вона проходить близько до лінії фронту. Сьогодні вона, стара гілка залізниці, проходить поблизу Токмака, Молочанська, і потім вже йде на Волноваху безпосередньо. Ворог її не може використовувати, тому що вона знаходиться під вогневим враженням наших Збройних сил України. Тому вже майже 2 роки тому ворог почав будувати нову гілку, яка, можна сказати, оминає Азовське море і йде сполучення від континентальної Ерефії до тимчасово окупованого Криму. На сьогоднішній день повноцінно ворог не використовує цю гілку, але з кожним місяцем все далі і далі дозволяє собі доставляти вантажі саме залізницею. А сьогодні це, на жаль, для ворога є вкрай важливо і ефективно саме залізницею доставляти свою провізію, свої боєприпаси, свою техніку і військове озброєння. Але, дякуючи нашим спецслужбам, у ворога зовсім не все йде за графіком щодо будівництва саме цієї гілки залізниці.
Дякуємо.
Дякуємо, пане Іване.
Іван Федоров.
Іван Федоров. Та.
Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.